Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини Левашову Денису Олеговичу, жителю села Петропіль Запорізької області. Денис із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної країни і вже тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Пройшов два місяці навчання у місті Золотоноша Черкаської області, а потім потрапив до Костянтинівки Донецької області. Виконував військові завдання у місті Піски Харківської області. Коли війська ворога відступили від Харкова, то Денис, один із небагатьох офіцерів, був зі своєю бригадою під Харковом. Роковим для нього став день тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. День, коли група Дениса мала виконати останнє завдання і повертатися до своїх на базу. Четверо військових підірвались на ворожій міні. Денис отримав контузію і поранення, але кинувся на допомогу в шпиталь, адже на полі бою залишилися поранені і загиблі побратими. Вирушивши з фельдшером, щоб показати місце, де лишилися побратими, автівка Дениса натрапила на ворожу міну. Герой загинув на місці. Після загибелі Дениса за ним пішов згорьований батько, а згодом і дружина. У героя круглим сиротою залишився дванадцятирічний син і вбита горем мати. Денису назавжди тридцять сім.
Вон тетя Риту засними.
Привет, мам.
Нашел, значит, днем рождения.
Спасибо.
<laughs>
Иди погладь хоть, блин.
Ничего себе.
Привет.
С днем рождения, Давидочка.
Ну ты шо?
С днем рождения! <laughs> Я, я снимаю.
Давай целуй.
Она фотокорреспондент сегодня. Завтра мы в Шевченковскую громаду отошлем.
Одна я с маргарином.
Ну, теперь тебе с пидорунком надо сфотографировать. Ничего, ничего. Подходите ближе, два одиночка. Наконец-то вы встретились, ребята. Ну, не знаю, что там.
А что он жрет? Шарики. Гаврюша.
Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк ен бе у. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.